Волю!
Такі емоції переповнювали шістдесятитрьохрічного коломиянина Едуарда Циганка. Каже, що моржування його омолоджує, щоденне плавання в льодовій воді приносить бадьорість та відчуття молодості. Перед тим, як стрибнути в холодну ополонку, чоловік п'ятнадцять хвилин бігає навколо місцевого озера. Розігрівшись, стрибає у воду. Кілька секунд у морозній воді і приплив енергії гарантований.
Відчуття дуже хороше. Скупався, чую бодрість свою і молодість.
На Водохреща коломийські моржі традиційно збираються біля ополонок. Кажуть, що в цей день вода є найбільш цілющою. Перед кожним окунанням вони обов'язково хрестяться і кілька разів з головою окунаються у воду. Коломиянин Олександр Кротюк перший раз в крижаній воді покупався вісімнадцять років тому. Багато чув про її оздоровлення, хотів у цьому переконатися. Відтоді щодня моржує і запевняє, що слово «ліки» взагалі забув, адже моржування стало запорукою міцного здоров'я.
Відчуваю приплив енергії, здоров'я, ніколи не хворіємо.
Гострореспіраторними цими захворюваннями всякими немає. Нічого, ні ангін, ні нежитів, нічого.
На цьогорічне Водохреща вперше спробував окунутися в крижаній воді двадцятивосьмирічний коломиянин Василь. Пішов з друзями за компанію і не пошкодував. Каже, що відтепер буде щороку купатися в ополонці на Водохреща.
Друзі мене поексплуатували. Зранку позвонили, не виспаний, нічого, приїхав, попробував. Я думаю, буду кожен рік ходити купатися.
В день йорданських купань лікарі та рятувальники увесь день чергують на Коломийському Комсомольському озері та слідкують за прихильниками зимових купань. Лікар Коломийської поліклініки Ігор Бойко каже, що загартування значно підсилює імунітет людини та допомагає побороти важкі недуги.
І для мене, от як лікаря, було дивно, що рік перед тим йшли купатися навіть люди, які мали хронічні хвороби. Перед тим зі мною радилися, я їм не рекомендував. Вони йшли купатися, і побічних ніяких реакцій не було. Так що Бог в цей день, мені здається, що людину береже.
Рятувальники уважно стежать за перебуванням мешканців міста на воді. Начальник станції рятувально-водолазної служби міста Дмитро Буграк каже, що за роки його роботи летальних випадків не траплялося. Особливу увагу звертає на дітей, які без належного нагляду бігають по льоду, коли їхні батьки купаються в ополонці.
Було того року на Водохреща на річці Прут. Там крига була, трошечки так вода під, підмила. І просто хлопчик вискочив, батьки купаються, а він за ним ніхто не дивився, хлопець вискочив. Та й добре, що обійшлося. Були рядом рятувальники, там перебігли і зловили дитину цю і, ну, врятували, одним словом, не допустили, щоб він впав у воду.
Олена Козаченко, Володимир Скарбало, телеканал РАІ.